Вашій увазі огляд нашої нової наземної станції НСУ 8.0, яка представлена собою в такому великому кейсі з двома Full HD моніторами. Тут у нас місце під пульт, місце під 4 акумуляторні батареї. Можна підключити хоч одну, хоч всі 4. Акумулятори формату 6S. Також всередині ховається така Bluetooth клавіатура. Система дає можливість підключати як цифрову, так і аналогову систему відео та радіозв'язку. Також є вбудований джойстик з двома осями та натисною кнопочкою, яка передає команди в Mission Planner. Є вхід та вихід Ethernet та окремо виведений HDMI вихід, який виводить цифрове відео, яке ви можете вивести на додатковий монітор, робити стрім за потреби або підключити до FPV окулярів. Також наземна станція обладнана незалежним живленням та можливістю підключати 220 вольт.